Провести референдум з приводу обміну територіями – таке запропонував Дональд Трамп під час своєї прес-конференції у Білому домі. У свою чергу спікер Верховної Ради Стефанчук заявив, що Україна не може навіть розглядати передачу своїх областей. Це заборонено як на конституційному, так і на законодавчому рівнях. І, за його словами, це не може вирішити навіть референдум. То чи довіряють українці цій ідеї та які інші шляхи вирішення конфлікту бачать, давайте запитаємо в них.
Скажімо так, признавати ці території е, не нашими не варто, але заморозити варто це все.
Ну, так як я сама з Луганська, я б е, ніколи не погоджувалася.
Негативно.
Чому?
Наші території – це наші території, ми їх нікому не віддамо. Це наша така позиція. Ну, особисто
А якби референдум провели, то ви б йому довіряли?
референдуму на даний момент е- не знаю.
Я гадаю, що немає іншого варіанту зараз у наших обставинах е, взагалі. Ну, це сугубо моє, моя думка та взагалі дивлячись яких. Але обмін — це неотъ- неотъемлемая часть, як для мене.
Треба, треба дивитися адекватно на цю ситуацію, тому що, наприклад, я вважаю, що адекватним буде віддати ті, ті території, які з дві тисячі чотирнадцятого року в окупації, тому що вже українців там немає, як я вважаю. І там більшість людей вже в окупації знаходяться так давно, що вони повністю промиті росіянами. Так, це буде чисто територіальна така перемога, але вона нам не потрібна. Нам потрібно повернути українців.
Референдум в Україні довіряв би, щоб Україна сама вирішувала, да, бажано, ну, хоч якийсь, е, ш- хто, да, мабуть, так.
А що б ви відповіли на такому референдумі, якби голосували?
Блін, тяжко сказати. Це, е, Що я можу відповісти на, е, біля, ну, в мирний час? Я зараз в Києві. А одно діло, якщо б я був в окопах, це одне. А друге діло, я е,
Як сказати, е, я не, ну, я не вітаю ць- референдум а, іменно в обміні. Ну, е, якби повернули, то есть ми віддаємо те, що у нас там Курська, да, там є деякі частини, що хлопці ще тримають, е, в обмін на всі інші території, е, це Донецька, Луганська, Сумська, Харківська, Херсонська, Крим, тоді да. А так, е, щоб віддати їм, ну, я теж не, не можу сказати, там дуже багато людей, які хочуть жити в Росії. Е, але вони, е, так сказати, ну, я не, не вітаю цього. Вони повинні, якщо вони хочуть жити в Росії, хай забирають е, свої речі, продають будинки, продають майно і їдуть на територію Росії, на їхню територію, яка е, в них, е, ну, де вони хочуть жити, там і хай живуть. Ну, не на нашій території, не на території України вільної. І в роках, ну, беремо дев'яносто перший рік.
А якби такий референдум провели, ви б йому довіряли?
Е, Ні, е, не можна довіряти е, нашим сусідам, які знаходяться вище трошки, які почали цю війну з Україною, тому що через рік, два, можливо, п'ять, вони знову почнуть такі з більшою силою. Вони теж учаться, вони дуже гарно, ну, гарно продвигаються, гарно в них розвиток технологій йде на уровні, на уровні з нашим. Вони теж, не можна недооцінювати ворога.
Ну, Дональд Трамп, він, ну, він, ну, я не можу сказати, що він клоун, але як це сказати, <clears throat> такі людина більше шуму, ніж, ніж дії. Йому, <laughs> йому, на мій погляд, йому потрібно що, щоб е, йому ж вже запропонували е, да, премію миру. Він дуже хоче її отримати, тому зараз він будь-які гасла може викрикувати, але під цими гаслами немає нічого, немає ніякої дії, звісно. І о, отримання території, він же дійсно він не, не аналізує, а що буде е, за отримання за цим, е, за цими територіями, як ви кажете. Він не розуміє взагалі цього, він тільки викрикує гасла. Це робить він, це робить вся його адміністрація, ну, за цим нічого не стоїть. Тому треба фільтрувати, дуже сильно фільтрувати, до речі. І, е, і рішення має бути не за Дональдом Трампом, а має бути за нашою владою, за, в першу чергу, нашим президентом, ну і Верховною Радою, і все таке інше, і за народом України в тому числі. Бо е, у нас, нас страна охлократії, і у нас народ керує і владою, і президентом, і Верховною Радою в тому числі.
А якби провели референдум, ви б йому довіряли?
Кому?
Референдуму?
Так.
Негативно, звісно.
Чому?
Ніяких обмінів території. Ми маємо бути в межах наших суверенітету, в межах тих, тієї території, яка була задекларована в дев'яносто першому році. І я тільки за те, щоб ми повернули всі свої території і жили в тій країні, ну, в якій ми, власне, живемо до війни.
Наша територія – це наша територія, і вона должна бути у нас. І це конституційно, конституційно закріплено, тому ніякої мови не може бути ну, щось на щось. Це наша земля, і ми повинні її захищати.